Вітаю! Мене звати Людмила Скіпчик і до вашої уваги черговий випуск радіобесіди «On time». Сьогодні гість нашої студії – лікар з гігієни праці відділу охорони здоров'я служби охорони праці Рівненської АЕС Лариса Георгіївна Глушко.
Трудовий шлях на Рівненській АЕС Лариса Глушко розпочала з дві тисячі дев'ятого року. Спочатку працювала на посаді провідного лікаря з гігієни праці у відділі охорони здоров'я. З дві тисячі одинадцятого обіймала посаду лікаря з гігієни праці вищої категорії. А з дві тисячі п'ятнадцятого року переведена на цю ж посаду у відділ охорони здоров'я служби охорони праці. Загальний стаж роботи на підприємстві п'ятнадцять років, десять з них – службі охорони праці. У дві тисячі двадцять першому році в атестаційній комісії при Міністерстві охорони здоров'я України підтвердила вищу кваліфікаційну категорію зі спеціальності лікар з гігієни праці. За час роботи показала себе старанною, відповідальною, ініціативною та здатною виконувати складні завдання. Вміє раціонально розподілити особистий час на виконання дорученої роботи. Систематично працює над підвищенням кваліфікації.
Доброго дня, пані Ларисо.
Доброго дня!
Перше питання до вас буде про професійне становлення. Розкажіть, будь ласка, про нього, чому ви у певний свій час вибрали саме медицину?
Так склалося, що в моїй сім'ї професійно стався такий поділ. Частина моєї родини були педагогами і є, а частина медиками. Я більш схилилася до медицини, підштовхнув до цього мій батько. Після школи вступила в Львівський медичний інститут і е, закінчила його. Ось саме за фахом я вчилася, хотіла вчитися на гігієніста. Тобто моя спеціальність – це гігієніст, профпатолог, ось, епідеміолог. Я рада, що я вибрала цю, цю діяльність професійну, медичну. Розпочала свою діяльність професійну я в санітарно-епідеміологічній станції нашого міста, пройшла тут інтернатуру. Ось, попала в хороший колектив, були в мене чудові наставники, лікарі, колеги, які мене навчили. Ось, я дуже вдячна їм. Чотири з половиною роки я працювала лікарем-епідеміологом в СЕС. Ось, потім я перейшла, перекваліфікувалася на лікаря з гігієни праці. На даний час я ним і працюю. Займала посаду е, завідувача промислово-санітарної лабораторії. Ми здійснювали е, так, санітарний контроль контроль за дотриманням санітарного законодавства з питань гігієни праці і радіаційної гігієни, і частково комунальної гігієни. Ось, і потім так склалося, так доля, доля так привела мене до того, що я прийшла працювати на Рівненську АЕС у відділ охорони здоров'я, і чим я дуже рада.
Охорона здоров'я персоналу енергогенеруючого підприємства є одним із важливих напрямів діяльності Рівненської АЕС. І на відділ охорони здоров'я з огляду на це покладено багато саме важливих завдань. Розкажіть, будь ласка, яких саме?
На відділ охорони здоров'я покладені обов'язки за дотриманням саме законодавства з питань охорони здоров'я. Існує в нас ряд в Україні законодавчих актів, законодавчих, нормативних документів. Ось це, зокрема, це основи законодавства України про охорону здоров'я, це закон України про охорону праці, закон України про систему громадського здоров'я, це накази Міністерства охорони здоров'я України, постанови Кабінету міністрів України. Тобто є низка законодавчих та нормативних документів, які роботодавець повинен дотримуватись. І саме на відділ охорони здоров'я у складі служби охорони праці покладаються саме обов'язки на, саме на дотримання оцього чинного законодавства. Це якщо в загальному говорити. Ну і ще якщо більш конкретніше, по-перше, це координація діяльності підрозділів, наших підрозділів, у нас є їх багато, ось у сфері охорони здоров'я. Організація проведення медичних оглядів на нашому підприємстві. Медичних оглядів різних, є декілька видів медичних оглядів. Основні – це попередні при влаштуванні на роботу або при зміні умов праці. Також це періодичні медичні огляди, це під час трудової діяльності з певною періодичністю теж встановлено. Далі є позачергові медичні огляди, є медичні огляди передзмінні для певних категорій наших працівників, а також передрейсові та післярейсові для водіїв транспортних засобів. Тобто оці всі види медичних оглядів – це задача відділу охорони здоров'я їх організувати. Глобально задачею відділу охорони здоров'я це є безпечна експлуатація наших енергоблоків е- за, через людські ресурси, тобто через людей. Саме основне, що цінне, це люди і їх здоров'я.
Наступне питання: що включає в себе поняття гігієни праці та які обов'язки покладені на профільного спеціаліста даного напряму?
Гігієна праці, зауважу, що це дисципліна профілактична, тобто вона не лікує, як інша будь-яка медицина. Вона вивчає умови та характер праці працівників з метою проведення певного комплексу заходів.
Метою гігієни праці є зменшення впливу шкідливих факторів виробничого середовища на організм працівників, тобто мінімізація негативного впливу шкідливих виробничих факторів. Тобто гігієна праці займається в основному умовами праці саме шкідливими, не нормальними, а шкідливими умовами праці, щоб мінімізувати оцей можливий негативний вплив від шкідливих виробничих факторів. Сказала я, що це комплекс заходів, тож це не один захід, це не два заходи. Зараз я вам трошки окреслю, які це заходи, комплекс заходів. Ці заходи поділяються на такі три великі групи. Перша група – це лікувально-профілактичні заходи, друга група – це організаційно-технічні заходи і третя група – це санітарно-гігієнічні заходи. Тепер по черзі лікувально-профілактичні заходи. До лікувально-профілактичних заходів належать медичні огляди, перше основне, друге – це професійний добір і третє – реабілітація. Медичні огляди, що стосується медичних оглядів, це завданням є саме раннє виявлення захворювань, або загальних, або виробничо зумовлених, або професійних захворювань. Другий пункт – це професійний добір. Професійний добір – це значить, що певний працівник, певна людина має якісь свої психофізіологічні особливості. І ці особливості можуть сприяти виконанню певних видів робіт, можуть не сприяти. Це стосується саме робіт підвищеної небезпеки. Для робіт підвищеної небезпеки треба, щоб людина, працівник мали певні психофізіологічні якості. Задача цього професійного добору саме відбирати тих працівників, які будуть саме краще справлятися із цими завданнями, будуть виконувати роботи підвищеної небезпеки. І третій пункт лікувально-профілактичних заходів – це реабілітація або інакше відновлення. Саме основне, як у нас практично це здійснюється, це за результатами медичного огляду. Працівники, які потребують реабілітації, вони направляються в наш санаторій-профілакторій безкоштовно. Ми це доносимо шляхом видачі наказів. Ось проекти наказів ми готуємо, де є спеціальний додаток, де вказується за результатами медичного огляду, хто з працівників направляється на реабілітацію, оздоровлення в санаторій-профілакторій. Друга група профілактичних заходів – це організаційно-технічні заходи. Вони поділяються на організаційні та технічні. Тобто це до технічних належить це облаштування ефективною вентиляцією, якщо це потрібно, звичайно, це облаштування системою кондиціонування, ось очищення повітря, протишумові заходи, це система опалення, тобто це ті заходи, які досягаються шляхом е, саме технічними засобами. І третя група заходів – це санітарно-гігієнічні заходи. До них належить використання, забезпечення і використання засобів індивідуального захисту. Ось це в нас також на підприємстві Е, Все забезпечується працівники засобами індивідуального захисту, але для працівників це основна задача їх використовувати для того, щоб так само зменшити вплив індивідуально шкідливих виробничих факторів. Друга частинка вашого питання, що входить у функції саме лікаря з гігієни праці. Проведення медичних оглядів і саме направлення на реабілітацію, на відновлення саме працівників, це і полягає в функції лікаря з гігієни праці у нас на підприємстві. Починається організація проведення медичних оглядів із переддоговірної і договірної роботи, тому що медичні огляди проводять заклади охорони здоров'я, в нашому випадку це Вараська багатопрофільна лікарня. По договору ми заключаємо договір, наше підприємство, і фахівці Вараської багатопрофільної лікарні проводять наші медичні огляди.
У продовження питання медичних оглядів розкажіть про ефективність такої роботи та чи змінились якось підходи до проведення медичних оглядів за останній час.
Що стосується саме змін, то позитивна практика – це в тому, що ми е, зробили електронну систему запису, програмне забезпечення, ввели в дію медичні огляди. А що стосується ефективності, е, декілька цифр за результатами медичного огляду дві тисячі двадцять четвертого року. Ось у нас проведено попередніх медичних оглядів чотириста двадцять шість, періодичних п'ять тисяч чотириста дев'яносто п'ять, позачергових чотирнадцять. Можливо, трошки зупинюся на позачергових. Що це значить позачергові медичні огляди? Це після тривалого лікування працівника або після надходження нам на підприємство документів про встановлення інвалідності працівнику. Ми тоді аналізуємо умови праці і саме стан здоров'я працівника на основі цих документів і ініціюємо направлення на позачерговий медичний огляд, тому що він проводиться або за заявою працівника, або за ініціативою роботодавця. Хочу зазначити, що кожному працівнику практично надаються рекомендації за результатами медичного огляду, які, звичайно, треба, щоб працівники прислухалися і їх виконували, їх дотримувалися.
Потрібно слідкувати за своїм здоров'ям.
Слідкувати, так, виконувати рекомендації для того, щоб і стан здоров'я не погіршився, і щоб працівник далі працював, добробут його покращувався. І для підприємства це саме головне, щоб працівник був здоровий, щоб він був працездатний, довголіття трудове, щоб було. Це дуже важливо для підприємства нашого.
Як відомо, на Рівненській АЕС з дві тисячі двадцять другого року було запроваджено програмне забезпечення медичні огляди.
Чи допомогло воно оптимізувати процес проведення медичних оглядів працівників підприємства?
Так, основною проблемою за результатами опитувань про медичні огляди було саме великі черги. Це була проблема скупчення великих людей, і було прийнято рішення про впровадження саме запису, електронного запису в різні черги до різних спеціалістів. Зараз існує електронний запис, існує в нас чотири черги. Хочу зазначити зручність в тому, що працівників є змога записати на певний конкретний час. І зараз за результатами уже медогляду цього року почався у нас уже медичний огляд, то ми бачимо позитивні відгуки.
Нещодавно у наших сюжетах ми піднімали тему сезонних захворювань. Давайте нагадаємо нашим слухачам та телеглядачам про профілактику таких недуг. Окресліть саме головні рекомендації.
Які вимоги до збереження здоров'я в саме епідемічний період і передепідемічний період? Це обмеження відвідування місць з великим скупченням людей, уникати контакту із особами, які мають якісь прояви захворювання. Хвора людина, відповідно, повинна користуватися масками, засобами захисту своїми індивідуальними. Часто провітрювати приміщення потрібно, проводити вологе прибирання, не торкатися носа, слизових оболонок брудними руками, часто мити руки, повноцінно харчуватися, висипатися, уникати перевтоми. І, звичайно, найкращим профілактичним засобом це є імунізація, проведення щеплень, які щеплення вже зроблені у нас в передепідемічний період. Вакцинація проти грипу проведена чотиристом семи працівникам. Серед них шістдесят осіб вакциновані за кошти підприємства і триста сорок сім осіб за кошти страхових компаній. Тобто ця робота теж була проведена. Вакцинація важлива для того, щоб не було важких форм захворювань, а також ускладнень.
З вашої професійної точки зору, наскільки взагалі люди приділяють увагу питанню збереження власного здоров'я та чи розуміють необхідність профілактичних медоглядів?
Ви знаєте, буває по-різному, залежить від людей. Ми спілкуємося з лікарями, які проводять медичні огляди. Що ми чуємо? Буває, звичайно, є і позитивні моменти в тому, що багато працівників почали обстежуватися за рекомендаціями лікарів, почали лікуватися, приділяти увагу своєму здоров'ю. Цьому сприяє і система як і сімейної медицини, так і страхування працівників. Але бувають такі випадки, що працівники ну, неналежним чином прислухаються до рекомендацій. Показовим є це невиконання рекомендацій лікарів для профілактики серцево-судинних захворювань. Я хотіла би донести до працівників, що саме захворювання серцево-судинної системи часто стає підставою для недопуску працівників до роботи на висоті, в підвищеній температурі повітря, а також у виробничому шумі. Основні рекомендації – це слідкувати за, контролювати свій артеріальний тиск і у випадку, коли є підвищені показники артеріального тиску, звертатися до своїх сімейних лікарів або до кардіологів для того, щоб підібрати препарати, гіпотензивні препарати, ті, які знижують артеріальний тиск і тримають його під контролем.
Чи буває у вас емоційне вигорання, паузи? Як ви з цим боретеся? Які поради в цьому сенсі можете дати, щоб у наш буремний час можна було справлятися зі стресами та зберегти не тільки фізичне, а що ще й не менш важливо, ментальне здоров'я?
Ну, скажу так, вигоряння, зокрема професійного, в мене не було. Є така, знаєте, приємна втома буває. Чому приємна? Тому що роботу свою я люблю. По-перше, треба займатися тим, що ти любиш. А якщо не любиш, то полюби те, чим ти займаєшся. Такі от я почула колись такий, таку думку, і вона мені дуже сподобалася, і я, мені здається, що це має сенс. По-друге, зміна діяльності. Ми всі інтуїтивно відчуваємо, якщо ми чимось займаємося, ми заходимо, бачимо, що це вже починає нам заважати або ми в дискомфорті. Саме краще – це зміна діяльності. Це може бути на, я, допустимо, на своїй присадибній ділянці щось роблю, там щось вирощую. Або буває, як ми всі жінки, щось смачненького приготуємо. Так? Ось. Потім для когось може бути це там читання книг, перегляд кінофільмів. Потім можуть бути інші взагалі речі, які, та, якби, ну, що подобається людям, те треба, те треба робити. Також хочу зауважити, що ем, у нас у місті, якщо є якісь проблеми серйозні із ментальним здоров'ям, із психічним здоров'ям, можна звернутися в центр психічного здоров'я. Розміщений цей центр у будівлі пологового будинку, вхід зі сторони жіночої консультації. Там надається фахова допомога. Ось, якщо є якісь проблеми в цьому напрямку, то можна звертатися в цей, в цей заклад. Головне зараз, як ви сказали, в буремний час треба просто е, згадати, як нашим захисникам, в яких вони умовах, ті, які захищають нас. І мені здається, наші депресії, наші якісь стани стануть на місце. Тобто треба розуміти, що ми повинні бути сильними, повинні Знаходячись в тилу, допомагати і бути сильними не тільки фізично, а й ментально.
Ну і на завершення розкажіть, які саме перед собою ви ставите цілі та чого взагалі очікуєте від поточного року?
Постійне удосконалення своєї роботи, є куди рости, покращувати, удосконалювати свою роботу. Сподіваємося на введення в дію програми, програмного забезпечення «Фактор». Ми можемо користуватися цим, цим програмним забезпеченням для погодження, переведення працівників у випадку тоді, коли вони змінюють умови праці. Ми так само на нас покладено цей обов'язок, що ми цей, цей процес контролюємо, щоб кожен працівник, працюючи в шкідливих умовах праці або виконуючи певний вид робіт, повинен був допущений з медичним оглядом, допущений до цих видів робіт. Тому ми сподіваємося на введення в експлуатацію цього саме програмного забезпечення «Фактор». Головне очікування, звичайно, це закінчення війни, збереження незалежності нашої України, безпеки наших громадян, покарання країни-агресора і відчуття справедливості. Наше завдання, ми в тилу, кожен на своєму робочому місці повинні працювати, наближати перемогу нашої країни.
Дякую вам, пані Ларисо, за цікаву відповідь на наші питання.
Я вдячна, що змогла донести певну інформацію. Ось, і дякую вам за бесіду.
Гостею чергового випуску радіобесіди «On time» сьогодні була лікар з гігієни праці відділу охорони здоров'я служби охорони праці Рівненської АЕС Лариса Глушко. У студії для вас працювала Людмила Скіпчик. На все добре і до нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.